Жоден із підрозділів Сил оборони України не перебуває у оточенні у Покровсько-Мирноградській агломерації. Блокування міст також немає. Про це заявив речник Генштабу майор Андрій Ковальов. За його словами, підрозділи Збройних сил роблять усе для здійснення логістики. У Генштабі додали, що ситуація у Покровську складна, але зараз триває комплексна операція із виявлення сил ворога у міській забудові, знищення та витіснення російських окупантів із міста. В угрупованні військ «Схід» зазначили, що у Покровську тривають пошуково-ударні дії та скоординована робота усіх складових сил безпеки та оборони України. Ворог зазнає втрат. Логістика, хоча й ускладнена, але забезпечується.
Тільки за минулу добу в районі Покровська наші воїни ліквідували 26 окупантів, ще 64 загарбники поранені. Знищено або пошкоджено 58 укриттів ворожої піхоти у місті та його околицях. Загалом з початку тижня на Покровському напрямку втрати російських військ склали 249 окупантів, з них 159 безповоротні, 7 пунктів управління БПЛА, 26 одиниць автомобільної і мототехніки, танк та бойова броньована машина. Одночасно ведеться робота з укріплення флангів оборони Покровсько-Мирноградської агломерації, забезпечення та захисту логістичних маршрутів.
А от видання «Більд», посилаючись на бійців Збройних сил України, пише: російські війська прорвалися в межі Покровська та просуваються до повного оточення українських підрозділів. Журналісти, цитуючи слова високопоставленого офіцера Збройних сил України, вказують, що Україна втратила контроль над 80% міста. Зараз борються за 20%. Але й там прогнозують поразку, адже Путін зараз кидає усі сили на цей регіон. У Мирнограді та південніше українські підрозділи перебувають у ще гіршому становищі. Вони фактично вже в оточенні. Про це пише Більд, нагадаю. У коментарі від виданню українські військові побоюються, що ніхто із них не добереться до Родинського живим. Російські війська в той самий час збільшили кількість ракетних атак на 15% у жовтні. Про це заявив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, найбільше потерпали Одеська, Запорізька та Дніпропетровська області. Також окупанти активніше застосовували FPV-дрони. Кількість ударів за місяць зросла на 36%. Нальоти авіаційних бомб виросли також вдвічі. У жовтні ворог застосовував більше аніж 500 бомб, тоді як у вересні – 247. Ну а головне управління розвідки розкрило схему російського БПЛА «Оріон». Як стало відомо, він здатний нести до 250 кг бойового навантаження і може діяти на відстані до 250 кілометрів та перебувати у повітрі до 30 годин. У відомстві зауважують, що частина підприємств, які постачають компоненти до безпілотника, досі не під санкціями, а це дозволяє Росії продовжувати виробництво.
Сполучені Штати тим часом провели тестовий пуск міжконтинентальної балістичної ракети «Мінутмен-3». Про це повідомили в космічних силах Сполучених Штатів. Така ракета здатна нести ядерний заряд. Вона пролетіла близько 6700 кілометрів і досягла мети. Запуск провели на тлі нещодавніх заяв Трампа про необхідність відновити ядерні випробовування. Фактично, це демонстрація сили Трампа на тлі ядерних амбіцій Росії та Китаю. Росія вдарила по вугільним підприємствам на Донеччині. Про це повідомили в Міненерго. Атакувала 5 керованими авіабомбами. Пошкоджено котельню, адміністративні та складські будівлі. Підприємства виведені з ладу, люди, на щастя, не постраждали. Частково також були знеструмлені і Суми. Унаслідок атаки росіян виникло аварійне відключення на одному з енергооб'єктів. Про це повідомили в Сумській міській раді. За графіком тепер будуть подавати і воду через відсутність світла. У місті курсують тролейбуси з автономним ходом. Фахівці вже працюють над відновленням. До кінця робочого дня обіцяють усе відновити. Про це, принаймні, в ефірі «Апостроф» розповів Володимир Біцак, заступник голови Сумської ради.
Ми ж розуміємо, що наша енергетична система, вона закальцована, і якщо десь в якомусь іншому місті, інший об'єкт стається якийсь прильот, то це може дестабілізувати всю енергосистему. Тому я вважаю, що причина того, що частина міста Суми знеструмлена, це ГАВи, так називається, аварійне відключення. Тому я сподіваюся, що тролейбуси наразі стоять на частині міста, дійсно, але енергетики працюють і сподіваюся, що до кінця цього робочого дня ситуація буде виправлена, якщо, звісно, не буде якихось інших аварійних відключень чи якихось інших прилітів. В даному контексті не катастрофічне може бути тимчасова подача води, тому що є і резервні генератори, є для цього можливості, для того, щоб подавати воду і через генератор, якщо буде знижений тиск, якийсь певний період часу, який, коли буде потрібно, якщо буде тиск знижений, вже безпосередньо буде слабий, тому буде задіяний генератор, і тиск, і вода буде подана в помешкання, що нема тут такої слабової катастрофи чи якоїсь екологічної трагедії.
Ну, а тим часом в Укренерго застерігають, що споживання електроенергії залишається високим. Із 7 ранку до 21 у більшості регіонів будуть діяти погодинні відключення в одну-дві черги. Для промисловості та бізнесу з 7 ранку до 22 діють графіки обмеження потужності. Російські загарбники ударили дроном по селу Рубіжне на Харківщині. Люди не постраждали. Про це повідомили у ДСНС. Внаслідок атаки у житловому секторі спалахнула пожежа. 3 будинки були пошкоджені. Попри загрозу повторних атак, рятувальники приборкали полум'я. Ну а четверо рятувальників було поранено внаслідок ворожої атаки по Запоріжжю. Як повідомляють у Запорізькій ОВА, російський FPV-дрон влучив у мікроавтобус. Транспортний засіб знищено. Потерпілим надається допомога.
Відбулася атака і по Чернігівщині. Три людини були поранені внаслідок ворожих обстрілів там. Вночі ворог атакував Новгород-Сіверський геранями. Усі постраждалі пенсіонери, їх ушпиталили. Про це проінформували в обласній військовій адміністрації. Є руйнування домівки та авто. Міська влада розгортає оперативний штаб, фіксує пошкодження та надає допомогу постраждалим. Ну а Україною прокотилася ще сьогодні і серія мінувань шкіл. Зокрема, місцеві ЗМІ повідомляли про подібну ситуацію у Дніпрі, а також про те, що були випадки і по іншим населеним пунктам країни. На кілька днів або тижнів без тепла можуть бути великі міста. Про це попереджає «Економічна правда», посилаючись на анонімного представника в уряді. За словами посадовця, люди можуть частково залишитися без опалення на декілька днів чи навіть тижнів, якщо Росія таки вдасться сильно пошкодити ключові теплоелектроцентралі. На такий випадок в уряді радять уже зараз подумати про запасний варіант, де можна перечекати цей час. У свою чергу зараз держава намагається посилювати фізичний захист об'єктів енергетики та збільшувати кількість мобільних вогневих груп. Ну і ось директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко також повідомив, що якщо у столиці відключиться ТЕЦ і протягом 3 днів буде триматися температура мінус 10 і нижче, до того ж при цьому не буде перспективи відновлення, то у Києві з систем опалення треба буде зливати воду та проводити евакуацію. Також Олександр Харченко повідомив, що тимчасова слідча комісія Верховної Ради України з питань енергетики оприлюднила статистику, згідно якої 74 об'єкти на високовольтних підстанціях захищені і ще 45 у процесі завершення побудови захисту.
Статистика свідчить, що на 74 об'єктах, які мають цю другу лінію захисту, ТСК зафіксувала один випадок попадання важкої ракети у трансформатор. Це 1% результату. Є сховища, які витримали 13-15 попадань і продовжують працювати. Висновок простий – захист другого рівня працює. В мене велике питання, чому великі станції у цьому випадку не захищені?
Причиною загибелі мобілізованого Романа Сопіна стало травмування стороннім предметом. Про це ексклюзивно в етері «Апострофу» розповіла народна депутатка Юлія Яцик. За її словами, родина загиблого вже отримала свідоцтво про смерть, зміст якого суперечить версії, озвученій в ТЦК. Нагадаю, в Подільському територіальному центрі комплектування повідомили, що чоловік нібито втратив свідомість, впав і вдарився головою об тверду підлогу.
Родичі вже отримали свідоцтво про смерть, де причиною смерті було зазначено нанесення удару, травмування людини стороннім предметом. І це стало причиною смерті. Тобто не падіння з висоти власного зросту, як про це зазначає ТЦК. Однак я вам скажу, що такі випадки приховування злочинів, які відбуваються в ТЦК, не поодинокі. Якщо ви пам'ятаєте, в Житомирі був кейс, коли чоловіка, ну, з такого маргінального способу життя мобілізували в ТЦК, однак не встигли відправити до навчального центру, він там помер. Як зазначили в ТЦК, він помер нібито від нападу епілепсії. Проте причина смерті була зазначена зміщення кісток основи черепу в результаті завдання ударів тупим предметом. Тобто, знову ж таки, побиття, факти побиття.
Створили корупційну схему заробітку на підприємцях. Затримали посадовців Київської митниці. Про це повідомив Офіс генпрокурора. Зокрема, викрили заступника начальника та інспектора одного із постів Київської митниці. Посадовці налагодили схему отримання неправомірної вигоди від підприємців, які ввозили вживані авто із Сполучених Штатів. Заступник начальника штучно створював перешкоди під час митного оформлення, після чого інспектор через посередників пропонував вирішити питання прискорене та безперешкодне розмитнення за гроші. Обох затримали під час отримання майже 2,5 тисяч доларів. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжних заходів та відсторонення їх від займаних посад. Наводив удари росіян по енергетичній інфраструктурі Києва. Служба безпеки затримала ще одного ворожого коригувальника. Про це сповістили у відомстві. У травні викрили першого учасника ворожого осередку, який відстежував локації сил оборони для російських обстрілів. За матеріалами СБУ він отримав 15 років тюрми з конфіскацією майна. Наразі затримали другого агента групи. Працівник місцевої станції техобслуговування збирав інформацію про технічний стан енергооб'єктів столичного регіону, а потім надсилав ці дані кураторові разом із координатами. Серед пріоритетних цілей, які шукав зрадник, були електропідстанції. Також він відстежував по місту та його околицях запасні пункти базування українських захисників. Поширювала нацистську символіку в просторах інтернету. На лаві підсудних опинилася 23-річна киянка. Про це проінформували в столичній поліції. Жінка в серпні цього року під час відпочинку в компанії друзів зробила фото, тримаючи в руках прапор з нацистською символікою. Увечері того ж дня вона опублікувала вказану світлину у своїх соціальних мережах. Правоохоронці вилучили речові докази та оголосили порушниці про підозру. Наразі обвинувальний акт скерований до суду, їй загрожує до 5 років ув'язнення.
І до єдиного порталу повідомлень викривачів корупції долучилося вже більше аніж 11 тисяч організацій. Це здебільшого центральні та регіональні державні органи. Про це повідомив голова Національного агентства з питань запобігання корупції Віктор Павлущик. Портал запустили понад 3 роки тому. Минулоріч посадовці повідомляли, що загалом очікують на 92 тисячі зареєстрованих організацій.
За 2 роки результатів роботи порталу викривачів ми можемо впевнено сказати, що зараз підключено вже понад 11 тисяч організацій до порталу. В основному це державні центральні органи і регіонального рівня державні органи. Подано понад 7 тисяч повідомлень викривачів. 157 осіб набули статусу викривача. За результатами опитування користувачів, оцінка ефективності діяльності порталу становить понад 8 балів із 10 балів. Це високий рівень довіри та підтвердження, що система все-таки працює. Ці цифри не просто статистика. Вони показують, що в Україні зростає довіра до антикорупційної системи.
Рада з нацбезпеки Бельгії збирається на екстрене засідання через нальоти невідомих дронів. Засідання відбудеться сьогодні або завтра. Рішення схвалив прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер. Нагадаю, що вчора помітили невідомі безпілотники над Брюсселем та Льєжем. Через це призупинили роботу аеропорти. Міністр оборони Бельгії повідомив, що безпілотники пролітали біля військових об'єктів. Правоохоронці розпочали розслідування цього інциденту. Ну і вже завершується підготовка переговорних позицій по четвертому та п'ятому кластерах для України. Усі шість будуть готові до відкриття уже до кінця листопада. Далі 27 держав-членів мають схвалити позитивне рішення. Це може відбутися вже 19 грудня під час засідання Європейської ради. Про це повідомив віце-прем'єр з європейської та євроатлантичної інтеграції України Тарас Качка.
Завершити переговори про вступ до ЄС у 2028 році – це реалістична мета. Такий головний висновок з представлення звіту про розширення. Рівень підготовки та темп реформ дозволяють нам це зробити. Така оцінка Європейської комісії. Наші з вами спільні зусилля дають результат, але також нас чекає надзвичайно багато роботи.
Бюрократія та брак комунікації. Окрім особистісних та психологічних викликів, родичі безвісти зниклих військових і цивільних мають проблеми з їхнім пошуком. Як спростити цю систему і чи це можливо, з'ясовувала Валерія Некіпєлова.
До початку повномасштабного російського вторгнення син Тетяни працював зубним техніком. Однак на початку 2023 року юнак добровільно долучився до війська. Служив на посаді бойового медика, брав участь у боях на Бахмутському напрямку проти підрозділів регулярної російської армії, а також проти кадирівців і бойовиків ПВК «Вагнер». 29 вересня 2024 року чоловік зник безвісти неподалік від Кліщіївки.
Свідчення іноді змінювалися, і навіть від побратимів його Я декілька разів чула про його загибель і як це відбулося, це було дуже вражаюче, як для матері чути. Потім з'явилося у січні місяці, 5 січня вийшла публікація у Кадирова на обмін, на зняття санкцій. Він пропонував 20 полонених, і серед них я впізнала свого сина.
Однак син Тетяни з'явився у відео з низькою якістю зображення мимохідь, тому ані вона сама, ані фахівці з портретної експертизи не можуть підтвердити ідентифікацію воїна. До того ж, джерело зображення подвійне. Відео з ноутбука зафільмовано на телефон.
Одну частину, ну, можна сказати, половину і більшу частину просто мельком показали і все. Ну, я думаю, це навмисно зроблено, тому що ці військові, скоріш за все, не надавали свідчень, ну, які зручні для ворожої сторони.
А Вікторія свого захисника з російської неволі вже дочекалася. За кілька місяців до 24 лютого 2022 року її чоловіка Віктора призначили на посаду командира 555-го військового шпиталю в Маріуполі. Після початку Великої війни, незважаючи на постійні обстріли російських військ, госпіталь продовжував свою роботу аж до 16 березня, коли останній корпус установи був зруйнований внаслідок бомбардування. Віктор потрапив у полон з заводу Ілліча в середині квітня і пробув у російських застінках майже 2,5 роки.
Декілька операцій, 3 операції він пройшов, звісно, реабілітація, психологічно теж було дуже важко, але все добре, зараз все добре. Ну, я також <laughs> дуже щаслива, що мій чоловік повернувся 29 місяців. Це було дуже, дуже важко і мені, і сину.
Віктор вже повернувся на службу до лав Сил оборони, а Вікторія стала правозахисницею, очолила громадську організацію «Військові медики України». Тепер допомагає близьким полонених і безвісти зниклих медичних працівників.
На власному досвіді я з всіма організаціями зв'язувалася, з всіма подавала ці дані, вони збирали всі свої кабінети, в кожного окремий, і в кожного своя інформація. Це дуже, ну, як негативно, я вважаю, впливає на пошук. Ну, у мене чоловік полонений був, а безвісті зниклий, це взагалі дуже така ситуація складається. В кожного своя інформація, кожен своє подає.
У теперішніх реаліях родичі безвісти зниклих захисників мусять звернутися до цілої низки держорганів. Порахуймо: Міноборони, ТЦК та СП, Нацпол, СБУ, Уповноважений Верховної Ради з прав людини і уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, Координаційний штаб, Національне інформаційне бюро. Крім того, близькі контактують з міжнародними організаціями на кшталт Червоного Хреста і Комітету ООН із насильницьких зникнень, а також з громадськими ініціативами. Родичі безвісти зниклих надають їм Тотожну інформацію. Водночас функції держорганів у багатьох питаннях дублюються.
Потрібно створити спеціальний орган, який би займався власне пошуком безвісті зниклих. Тому що на сьогоднішній день фактично пошуком безвісті зниклих не займається одна інституція, цим займається дуже багато розпорошено органів, дуже багато дій не здійснюється. І те, що відбувається, наприклад, слідчі Національної поліції, вони по факту не розшукують людину. І це є найбільша проблема, що в більшості випадків ніякого розшуку насправді не відбувається. Якщо буде інституція, яка буде збирати інформацію від людини і одразу збирати інформацію про цю людину додатково від інших інституцій і робити пошук цієї людини всіма можливими засобами, то тоді це буде значно ефективніше.
Таку ініціативу правозахисники Центру громадянських свобод сформували за підсумками дослідження про те, як система пошуку безвісти зниклих і військових, і цивільних діє в Україні наразі. Фахівці дійшли висновку, що необхідно, по-перше, створити так зване єдине вікно для родичів, а також розширити співпрацю з міжнародними організаціями, розробити процедуру збору повідомлень від мешканців окупованих Росією територій, а також залучити близьких до розробки і реалізації державної політики.
Звичайно, ми проаналізуємо всі зауваження, підтримку і критику, яку ми отримали. Тому що є дуже різні точки зору на те, як має функціонувати ця доволі складна архітектура <laughs> державних органів. По тим питанням, де є точне консенсусне погодження серед представників громадських організацій, де у нас є державні органи, які це підтримують, тоді саме ці пункти ми візьмемо в пріоритет і будемо їх просувати.
На врегулювання бюрократичних питань і головне на те, аби дізнатися правду про місце перебування своїх близьких, нині чекають тисячі українських родин. Адже станом на 29 серпня 2025 року у єдиному реєстрі осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, були внесені дані про близько 70 тисяч людей, а також зареєстровано майже 2,5 тисячі невпізнаних тіл. Валерія Некипелова, Артур Коноваленко, телеканал «Апостроф».
Анджеліна Джолі знову прибула до України, відвідала Херсон. Про це писали місцеві ЗМІ. Акторка приїхала в Україну у рамках програми благодійної допомоги та відвідала медичні установи, зокрема пологовий будинок і дитячу лікарню. В мережі вже з'явилося фото її, яка грається з дітьми. Окрім того, в соцмережах написали, що одного з її охоронців нібито затримало ТЦК. Трапилося це через проблеми з документами, і лише після того, як до ТЦК особисто зайшла Анджеліна Джолі, охоронця таки відпустили. Інцидент був по дорозі до Херсона. У самому ж місті Джолі вручили пам'ятну монету «Коін».
Свободи. Тут люди виходили на мітинг в кінотеатр України. А тут зображена стела нашого Херсона, яка зустрічає вас на в'їзді. Це унікальна монета в лімітованому тиражу, і ми дуже хотіли, щоб вона була у вас. Якщо можна.
Нагадаю, що це не перший візит Анджеліни Джолі до України під час повномасштабної війни. Навесні 22-го року вона вже була у Львові. Тоді акторка також прибула до України з гуманітарною місією. Вона відвідала школу-інтернат, зустрілася з пасажирами евакуаційного потягу з Покровська і поспілкувалася з дітьми, які постраждали під час ракетного удару по вокзалу в Краматорську. Аеропорт у Литві тимчасово закрили через дрон. Про це повідомляє ЛРТ. Зранку було обмежено повітряний простір над Вільнюським міжнародним аеропортом. Представник компанії повідомив, що це не вплинуло на польоти, бо вже за годину повітряний простір був знову відкритий. Ну і тим часом семеро загиблих у літаку та ще 11 отримали поранення на землі. В міжнародному аеропорті Луїсвілла, штат Кентуккі, розбився широкофюзеляжний вантажний літак UFC, який вибухнув невдовзі після зльоту. Мер Луїсвілла повідомив журналістам на вечірньому брифінгу, що на місці подій підтверджено четверо загиблих, а поранених доставили до лікарень. За словами чиновників, полум'я від аварії, яке сталося незадовго до заходу сонця, спричинило низку пожеж на землі у промисловому коридорі, що прилягає до аеропорту. Це змусило владу призупинити роботу аеропорту на усю ніч. Уламки від аварії були розкидані по двох злітно-посадкових смугах.
We've got this area that you've got a couple of businesses.
Ми знаємо, що в цьому районі є кілька підприємств.
100% sure how many people were there.
Ми не можемо бути на 100% впевнені, скільки там було людей.
There are some other homes in the area, so we went to all the places that we could check.
У цьому районі є інші будинки, тож ми об'їздили всі місця, які змогли перевірити, як тільки прибули на місце події.
Once we were on scene, so you have such a large scale area that is impacted by that initial attack. You've got a fire that's covering an entire city block.
Пожежа охопила майже весь міський квартал, тож ми дуже ретельно перевіримо, чи не було інших жертв.
So we're going to very, very carefully make sure we go back and check. Obviously, we hope there were no other victims, but we're prepared to find those.
Звичайно, ми сподіваємося, що не було інших жертв, але ми готові їх знайти.
We hope that we don't.
66 людей загинули і ще близько півмільйона були змушені евакуюватися через тайфун. Він став одним із найсмертоносніших штормів, що вразив Філіппіни за останні роки. Сильні дощі та масштабні повені затопили будинки. Люди рятувалися на дахах. Більшість загиблих стали жертвами падіння дерев, уламків будівель або ж були змиті потужними потоками води. Під час рятувальної операції зазнав аварії вертоліт філіппінських ВПС, загинуло шестеро членів екіпажу. 9 людей постраждали і у Франції, у маленькому місті на острові Олерон. Водій збив кількох пішоходів та велосипедистів. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Франції. За його словами, двоє перебувають у критичному стані, а ще троє отримали поранення. Водія затримала поліція. Наразі триває розслідування.
Ну і ще це новина зі Франції. Система відеоспостереження Лувру була захищена паролем «Лувр PC World». Як вдалося з'ясувати, він використовувався для усіх камер спостереження. До того ж, цього року музей працював на Windows Server 2003, що не отримував оновлень безпеки роками. Нагадаю, минулого місяця злодії у масках викрали 8 ювелірних виробів із Лувру. Вартість коштовностей оцінюють у 102 мільйони доларів. За словами влади, пограбування музею тривало усього лише 7 хвилин. Зловмисники проникли в Лувр через вікно із використанням підйомника вантажівки. Викрали коштовності та зникли на моторолерах. Ювелірні вироби з галереї Аполлона наразі не знайшли досі. Ну і цього року головну ялинку країни традиційно встановлять на Софіївській площі. Київ не буде витрачати бюджетні гроші на різдвяно-новорічну локацію. Це візьмуть на себе меценати. Про це повідомляють у КМДА. Також на Софіївській площі встановлять невелику ковзанку та кілька будиночків для реалізації кондитерських виробів та гарячих напоїв. Підготовчі роботи планують розпочати з 8 листопада. Сама ж локація традиційно почне працювати у День Святого Миколая 6 грудня. Окремих масових заходів на Софіївській площі проводити не будуть.